Вітаю вас, брати і сестри. І сьогодні я хотів би поговорити про один відомий період життя Ісуса Христа та Його учнів. Зокрема, більше буду говорити про Петра. І я запрошую, щоб ми зараз прочитали Матфія, 16 розділ, з 13 по 20 текст. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ вважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі». Тоді сказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. І так, Петро. Ким був Петро? Згадаємо, яким чином починалося його служіння, яким було його перше знайомство з Ісусом. Євангеліє від Івана, перший розділ, з 35 по 42 тексти. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його, і, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Раві», перекладено це визначає учителю, «де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть і побачте». Ті пішли й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години 10-ї. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію», що визначає Христос. І привів він його до Ісуса. На нього ж, споглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Йонин, будеш званий ти Кифа», що визначає скеля.
Так, ми бачимо, що Петро прийшов завдяки своєму брату Андрію. Я прочитаю ще цитату із книги «Христос надія світу». Андрію хотілося поділитися радістю серця з іншими. Знайшовши свого брата Симона, він вигукнув: «Ми знайшли Месію». Симону не потрібно було повторювати, він також чув проповідь Йоанна Хрестителя і негайно поспішив до Спасителя. Випробувальний погляд Христа зупинився на ньому. Гаряча вдача Симона, його любляче і співчутливе серце, чистолюбність, самовпевненість, історія його падіння і розкаяння, праця і мученицька смерть – усе це пройшло перед поглядом Спасителя. І він сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Так ми бачимо, що ім'я Петро перекладається як камінь, так? Але ми бачимо в Євангеліях іще один момент, іще одну історію покликання Петра. <clears throat> Якимось чином цього учня потрібно було покликати ще раз. Відкриємо Луки, 5 розділ, з 1 по 11 текст. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». Зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайтесь, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним.
Так ми бачимо, що Ісус підходить до моря, Петро і інші учні, його брати, його брат і інші учні займаються ловитвою риби. А Ісус проповідує Євангеліє, до нього збирається великий натовп і починають його якби притискати до моря. Да? І тоді Ісус попросив війти до човна Петра. І я знову прочитаю із книги «Христос надія світу». Закінчивши повчання, Ісус звелів Петрові відплисти в море і закинути невід. Але Петро був пригнічений, за цілу ніч він нічого не впіймав. Працюючи на самоті, він думав про долю Іоанна Хрестителя, який знемагав у в'язниці. <clears throat> Учень Христа роздумував про те, що чекає Ісуса та його послідовників у майбутньому. Його мучили думки про невдачу Христової місії в Юдеї, про ненависть священників та рабинів, та навіть сьогоднішня рибна ловля виявилася марною. Коли Петро дивився на порожній невід, майбутнє видавалося йому похмурим і безнадійним. «Наставнику, – сказав він, – цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, але за словом твоїм закину сіті». Ніч була найсприятливішим часом для рибальства у цих чистих водах озера. Після невдалої праці протягом усієї ночі здавалося безнадійним закидати сіті вдень. Але Ісус сказав, і любов учнів до Господа спонукала їх послухатися. Симон і його брати закинули сіті. Коли ж вони спробували витягти їх, то риби було так багато, що невід почав прориватися. Учні були змушені кликати на допомогу. Коли ж рибу вивантажили в обидва човни, вони виявилися настільки переповненими, що ледь не потонули. Але Петро вже не думав ні про човни, ні про рибу. Це чудо, як жодне інше, свідком яких він був, продемонструвало божественну силу. В Ісусі він побачив повелителя природи. Присутність божества відкрила Петрові його власну гріховність, любов до вчителя, сором за своє невір'я, вдячність за милосердя Христа і понад усе почуття власної порочності в присутності безмежної чистоти переповнили Петра. У той час, як його друзі вибирали рибу, Петро впав до ніг Спасителя і вигукнув: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Трохи далі в цій же книзі читаю. Петро вигукнув: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік». Але у той же час сам припав до ніг Ісуса, відчуваючи, що не може розлучитися з ним. Спаситель відповів: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей».
Тільки після того, як Ісая побачив Божу святість і свою негідність, йому була довірена божественна вістка. Так сталося і з Петром. Лише після того, як зрікся самого себе та усвідомив цілковиту залежність від божественної сили, він був покликаний працювати для Христа. Досі ще ніхто з учнів не об'єднався з Ісусом як його співпрацівник. Вони були свідками багатьох його чудес, слухали його повчання, однак не залишали свого попереднього заняття. Ув'язнення Іоанна Хрестителя стало для них гірким розчаруванням. Якщо так закінчилося служіння Івана, то що буде з їхнім Господом? Адже всі релігійні вожді, здавалось, об'єдналися проти нього. У таких обставинах для них було полегшенням зайнятися знову, хоч на короткий час, рибальством. Але Ісус закликав їх залишити своє попереднє життя та об'єднати свої турботи та інтереси з Його інтересами. Петро прийняв заклик. Ступивши на берег, Ісус покликав і трьох інших учнів: «Ідіть за мною і зроблю вас ловцями людей». І вони негайно покинули все і пішли за ним. І так ми бачимо, що Петро мав можливість бачити більшу частину чудес Ісуса, якщо не всі. Він був з Ісусом від самого початку, бачив, як зцілювались хворі, виганялись біси, як були нагодовані натовпи людей. Він бачив владу Ісуса, яка була виявлена в храмі. І навіть Петро і сам ходив по воді. І тому, коли Ісус запитав учнів, за кого мене вважають, то Петро відповів: «Ти Христос». Петро визнав його Месією, Сином Бога Живого. У нього не було сумнівів, що Ісус – це є саме той, про кого писали Мойсей та пророки. По цьому питанню я прочитаю ще із книги «Христос надія світу». Петро висловив віру 12, хоч учні були ще далекі від правильного розуміння місії Христа. Опір та інтриги священників і правителів, хоч і не змогли відвернути учнів від Христа, проте дуже бентежили їх. Вони не мали чіткого уявлення, яким шляхом підуть. Отримане в дитинстві виховання, учення рабинів, сила традицій – усе це спотворювало їхнє бачення істини. Час від часу дорогоцінні промені світла від Ісуса осявали учнів Господа, але не раз вони, як ті незрячі, навпомацки блукали у пітьмі. Однак того дня, коли вони ще не зіткнулися з великими випробуваннями віри, сила Духа Святого зійшла на них. На певний час їхні очі були відвернені від видимого, аби побачити невидиме. У людській подобі вони чітко побачили славу Божого Сина.
І задля цієї мети Ісус їх і відвів від землі іудейської, для того, щоб учні змогли трохи відпочити від переслідувань зі сторони рабинів, фарисеїв, і змогли провести деякий час з ним. І цей факт, що Петро визнав Ісуса Христа в землі язичників, в землі Кесарії Пилипової, це важливий факт. Протягом кількох днів перед цим Петро і інші учні мали можливість спостерігати, як Ісус проводить служіння серед язичників. Тобто вони могли побачити, що Ісус піклується не тільки про євреїв, а й язичників. Вони побачили, що Ісус – це незвичайний пророк. Служіння Ісуса поширювалося далі, ніж служіння Івана Хрестителя, Ілії чи Єремії. Воно мало охопити все людство. Саме тому у своєму запитанні Ісус назвав себе Сином людським, ототожнюючи себе з людським родом. Але Петру належало ще багато чого дізнатися про Ісуса і універсальний характер Його місії. Я прочитаю Матфія, 16 розділ, 17 по 20 текст. А Ісус відповів і до нього промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на землі». Тоді сказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. Визнання Петра, яке він висловив, що Ісус – це Христос, Син Бога Живого, це основа віри всіх християн. Христос, Месія, це якраз і є той камінь, на якому будується Його церква. Єфесянам, послання Павла до Єфесян, другий розділ з 19 по 22 тексти. Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу.
Ключі Царства Небесного – це слова Христа. Усі слова святих Писань є Його словами. Вони мають силу відкривати і закривати небо. Вони виявляють умови, за яких люди приймаються чи відкидаються. Таким чином, праця тих, хто проповідує Слово Боже, є запахом життєдайним на життя або смертоносним на смерть. Результати їхньої місії будуть відчутні у вічності. Як ми бачимо, мова йде про церкву. Христос є основа цієї церкви. Спочатку церква була слабкою, вона складалася із Ісуса і небагатьох його учнів. Але повинна була розростися, зміцнитися, щоб донести вістку усьому світові. Таким чином Бог міг втілити свій план спасіння нашого світу, план розповсюдження вістки по всьому світу. Вже після Воскресіння Ісуса сам Петро говорить про Христа як про камінь. От ми прочитаємо Дії, 4 розділ з 8 по 12 текст. Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: «Начальники люду та старійшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть вас на допит про те добродійство недужій людині, як воно оздоровлено, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'я Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він, тобто Христос, камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали». І також він пише у своєму посланні, в першому посланні Петра, 2 розділ, з 4 по 8 тексти. <clears throat> «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде посоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були». Отже, скеля – це Бог. Натомість люди слабкі, ненадійні істоти. Яким же каменем був Петро?
Далі, відразу після того, як Петро визнав Ісуса Христа, ми бачимо в цій історії наступне. Читаю Матфія, 16 розділ, з 21 по 23 текст. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Набік відвівши його, Петро став йому докоряти й казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Ісус бажав донести цю важливу вістку до своїх учнів, для того, щоб їх підготувати до майбутніх випробувань. Він хотів, щоб учні зрозуміли його місію в цьому світі, те, для чого він прийшов, і до чого все йде, чим все має завершитися, чим має завершитися його місія, його служіння на цій землі. Але що було не так у пропозиції Петра? Чому Ісус відповів так суворо? Помилка Петра полягала не в тому, що він хотів захистити Ісуса, а в тому, що намагався керувати ним. Він не йшов за Ісусом, а хотів, щоб Ісус послухався його наполегливої поради. Петро не бажав бачити хрест у служінні Ісуса. Ми, як читаємо, Ісус сказав: «Вийди від мене, сатано», оскільки, подібно до сатани в пустелі, Петро намагався перешкодити місії Ісуса. Ми також читаємо доповнення в Євангелії від Марка 8:33. Євангеліє від Марка деякі дослідники вважають Євангелієм від Петра. Там є таке доповнення. Він обернувся і поглянув на учнів своїх, та й Петру докорив і сказав. І це, що він обернувся і поглянув, мабуть, це є вираження того, що його вразило нерозуміння учнями цілі його приходу. Ісус прийшов, щоб спасти їх, а не піддатися спокусі і не прийняти те, для чого Він прийшов у світ. Петро був просто тією людиною, яка висловила цю думку. Він постійно перебував з Ісусом, він зростав духовно, прагнув бути з Ним, але, як бачимо, у своєму розвитку він знаходився недалеко від Юди.
Ми далі в цьому та інших Євангеліях читаємо, як Петро самовпевнено каже, що не відречеться від нього ніколи. Але в нього не вистачило духу, щоб пильнувати і молитися в Гефсиманії. Як він витяг меча, коли до Ісуса прийшли люди. Він був готовий до дій, і він відсік вухо раба первосвященника. Але потім тричі відрікся від Ісуса. Але, на відміну від Юди, Петро глибоко розкаявся і бажав прощення. Повертаємось до історії, записаної Матвієм, в 16 розділі. Я читаю з 24 до 27 тексту. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його». Цікаво відмітити, в якому контексті були сказані ці слова. «Беріть свій хрест, слідуйте за мною». Петро визнає Ісуса Христом, але коли Ісус каже, що йому треба йти на хрест, Петро починає йому перечити. У Петра були інші плани щодо Ісуса. І Ісус говорить оцю славнозвісну цитату. Прочитаю із «Христос надія світу». Учні все ще сподівалися, що Христос царюватиме як земний правитель. Хоча він довго не виявляв своїх намірів, вони вірили, що Ісус не завжди буде бідним і невідомим. Надходить час, коли Він заснує своє царство. Учні навіть не могли уявити, що ненависть священників і рабинів ніколи не закінчиться, що Христос буде відкинутий своїм же народом, засуджений як бунтівник і розп'ятий як розбійник. Але влада темряви наближалась, і тому Ісус повинен був сповістити своїм учням про прийдешню боротьбу. Він зі скорботою чекав випробування. Ісус намагався все пояснити своїм учням, намагався розставити всі крапки над «і». Учні, як і люди наших часів, мали певні мрії, плани, яким керувались у своїх словах, діях, навіть жертвували багато чим задля її досягнення.
Але Ісус закликає чинити інакше. Він закликає нас відпустити наші мрії та довіряти Йому. Справжня віра полягає не в досягненні того, що ми найбільше бажаємо в наших егоїстичних бажаннях, нехай вони і виглядають правильними і хорошими. Справжня віра в Бога – це болісний досвід відмови від того, що ви найбільше бажаєте, на користь кращого, що пропонує Він. Коли ви відпускаєте свої мрії, вам може здатися, що втрачаєте своє життя, але насправді здобуваєте його. Тобто нести свій хрест ще означає робити по прикладу Христа. І ще із книги «Христос надія світу». Любити людей, заради котрих помер Христос, означає розп'ясти власне «я». Кожна Божа дитина повинна дивитися на себе як на ланку спущеного з небес рятівного ланцюга для спасіння світу. Християнин повинен бути одне з Христом у його плані милості, іти разом з ним шукати і спасати загублених. Послідовник Христа буде постійно усвідомлювати, що він присвятив себе Богові і повинен своїм характером явити світові Христа. Самопожертва, співчуття і любов, виявлені в житті Христа, мають стати очевидними в житті Божого працівника. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Егоїзм – це смерть. Жоден орган тіла не зможе жити, коли він працюватиме тільки для себе. Якщо серце не буде постачати життєдайну кров до голови чи рук, воно швидко втратить свою силу. Подібно до життєдайної крові, любов Христа надходить до кожної частини його духовного тіла. Ми члени одного організму, і душа, яка відмовляється давати, загине. І так ми бачимо, що внаслідок цієї ситуації, внаслідок цієї розмови Ісуса з учнем, учні могли бути стурбовані, пригнічені, а також над ними нависав ще страх, ці от неприємні переслідування від фарисеїв. І учні були стурбовані своїм майбутнім. Далі ми читаємо історію про те, як через 6 днів Ісус повів деяких учнів на гору Преображення. Вони мали змогу там побачити славу Ісуса ще до того часу, як Він зійшов на небо. Це було великою потіхою і відрадою як для Ісуса, так і для Його учнів. Серед тих учнів був і Петро. І І я бажаю, щоб ми всі правильно розуміли місію Христа, повністю йому підкорилися і завжди слухалися. Він поведе потрібною дорогою і втішить, коли це буде потрібно. Він прийшов, щоб спасти нас від наших гріхів, понести свій хрест і померти за нас. Йому слава навіки. Амінь. Запрошую до молитви. Наш Небесний Отець і Бог, ми дякуємо Тобі за ці чудові істини, які Ти нам відкриваєш. Ми дякуємо за Твого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, страждав за нас, <clears throat> як Він намагався достукатись до своїх учнів, які також його не розуміли. І ми дякуємо, що Ти Святим Духом відкрив нам ці істини, ці Твої великі справи в нашому світі. Допоможи прийняти нам їх, допоможи поводитися гідно покликанням. <clears throat> Допоможи нам краще розуміти Твою жертву і нести цю вістку усьому світові. Ми ввіряємося в Твої руки і славимо Тебе за це. Амінь.